Сторінка п'ятдесят дев'ята, параграф чотирнадцятий. Родина, освіта і виховання в державах Давнього Сходу. Що визначало спосіб життя та побут мешканців Єгипту? Ви вже знаєте, що в єгипетській державі найбільшою владою був наділений фараон. Володар вів відповідний до його ролі і спосіб життя. Зранку після вмивання фараон одягався в царський одяг, приносив жертви. Упродовж дня проводив прийоми, брав участь у судових засіданнях, прогулянках та розвагах. Правитель Єгипту ніколи не з'являвся з непокритою головою і навіть у сімейному колі носив перуку. Щоденна перука кругла, з діадемою і підвісками, що спускалися на потилицю. Парадним головним убором була подвійна корона. Ще одна неодмінна деталь убрання фараона – накладна борода, заплетена косичкою. Основним елементом одягу була гофрована стегнова пов'язка. Її тримав широкий пояс. Фараони обов'язково носили намисто. Знатні єгиптяни жили в глинобитних, але високих, зазвичай триповерхових будинках з товстими стінами, садом, ставком або басейном. Свої помешкання вони вмебльовували ліжками, столами, кріслами, скринями, шафами. Харчувалися єгипетські вельможі м'ясом биків, стравами з качок, гусей і журавлів, різною рибою, виноградом, яблуками, динями, кавунами, фініками тощо. На свята чоловіки одягали гофровану сукню, пояс із фартухом, велику перуку та розкішні прикраси. Заможні єгиптянки носили тонкі сорочки та гофровані сукні, браслети, діадеми, намиста, взуття – сандалі. Виготовляли із шкіри і навіть із золота. І чоловіки, і жінки користувалися косметикою, зокрема підмальовували очі. Єгипетському простолюду за житла правили хижі з очерету, обмазані мулом. Умеблювання було дуже скромним. Циновки, крісла з того ж таки очерету, рідше скрині. На щодень прості єгиптяни носили настегнову пов'язку із широким поясом. У свята пояс із вишивкою та недорогі прикраси. Жінки вдягали прямі сукні з льону на бретельках. Єгипетських хлопчиків, незалежно від походження, в сім-вісім років приймали в школу при храмі. Навчання було платним, платили здебільшого харчами. З одного з давньоєгипетських текстів довідуємося про бідного юнака, який досяг ніг фараона завдяки своїй дощечці для письма. Завершивши навчання, що передбачало засвоєння ієрогліфів, опанування письма і читання, а також арифметики, геометрії та географії, учні здобували знання переписувача, що одержував дощечку. Це давало можливість обійняти адміністративну посаду. Батьки приділяли хлопчикам і дівчаткам однакову увагу, хоча освіта не вважалася обов'язковою, особливо для дівчат. Утім, Іноді дівчатам усе-таки вдавалося її здобути. Перша в історії жінка-лікарка Песечет практикувала в Мемфісі в третьому тисячолітті до нашої ери. Сімейні стосунки єгиптян залежали від того, яке місце в суспільстві посідали чоловік та жінка. За єгипетськими законами чоловіки та жінки були рівними в правах. Історія зберегла імена жінок-фараонів. Найвідоміші – Хатшепсут, Анхесенамон та Таусерт. Душею вболівай за те, щоб учитися писати. Тоді ти зможеш уникнути всякої тяжкої роботи і досягнути важливої посади. Писар, звільнений від фізичної праці, він начальник. Чи тримаєш ти в своїй руці табличку писаря? Чим ти відрізняєшся від того, хто тримає весло? Бачив я коваля, що працює біля отвора горна. Пальці в нього в зморшках, як вироби з крокодилячої шкіри, а сморід від нього гірший, ніж від риб'ячої ікри. Той, хто тримає в руках різець, страждає більше, ніж той, хто копає землю. Його земля – дерево, різець – його лопата. Ти думаєш, він звільняється вночі? Він усе працює та працює понад денну норму. При світлі смолоскипа не спить він уночі. Каменар знаходить роботу на кожному твердому камені. Коли він скінчить справу своєї майстерності, відвиснуть у нього руки. Він сам ослабне, коліна та хребет задерев'яніють від сидіння навколішках зі сходу до заходу сонця. Доля ткача в будинку гірша за долю жінки. Під серцем підтягує він коліна, ніколи не дихає чистим повітрям. Світ сонця бачить він лише тоді, коли підкупить варту, що стоїть біля дверей. Висновок. Стань, мій сину, писарем, погоничем людей. У шумерів існували школи, будинки табличок, де учні навчалися письма, лічби, читання, астрономії, географії, музики та співів, медицини та релігійних ритуалів. Учні читали та писали на відкритому просторі. Річ у тому, що писати тривимірні клинописні символи можна було тільки при доброму освітленні. Були державні та приватні школи при храмах. Навчатися могли собі дозволити лише діти із заможних сімей. Шумери знали чотири математичні дії. Уміли знаходити квадратний та кубічний корінь, обчислювати площу, винайшли систему дробів. Вони встановили, що рік складається з триста шістдесят п'яти діб і поділили його на дванадцять місяців. Вважають, що шумери винайшли колесо та гончарний круг. Першими навчилися виплавляти бронзу – рахівник, адміністратор, архітектор, астролог, клерк, переписувач, військовий інженер, нотаріус, жрець, писар, виробник печаток, секретар, землемір, учитель. Ось лише деякі професії шумерів, що нам відомі. Якою була освіта в давніх Індії та Китаї?
Своєрідність шкільництва в Індії визначав поділ суспільства на варни. Здобути знання могли лише представники трьох вищих варн, а навчання ґрунтувалося на розвитку тих здібностей, які могли їм знадобитися відповідно до їхнього соціального становища. Приміром, для брахманів обов'язковим було детальне вивчення священних текстів, граматики та філософії, математики та астрономії. Для кшатріїв ухил робився на фізичні вправи та майстерності у військовій справі. Освіта вайшіїв мала на меті прищепити їм працелюбність. Навчання відбувалося в обійсті вчителя, тож учні ставали на цей період членами його родини. Заняття проводили на дворі. Поблизу міст виникали лісові школи, де учні гуртувалися навколо гуру-відлюдника. Освіта в Китаї відрізнялася від інших цивілізацій. Це було зумовлено, зокрема, складністю ієрогліфічного письма, яким користувалися китайці. Запам'ятати написання ієрогліфа, а тим більше відтворити його на матеріалі для письма досить складно, адже кількість рисок в одному ієрогліфі в різних комбінаціях могла сягати п'ятдесят два. Аби вважатися грамотним, китаєць мав вивчити щонайменше сім тисяч ієрогліфів. Шкільництво в Китаї отримало поштовх для розвитку після того, як імператор Уді запровадив конкурсні іспити. Мета іспиту – відкрити шлях до державної служби найздібнішим випускникам. Перші навчальні заклади сює з'явилися в добу Шан у шістнадцятому-одинадцятому столітті до нашої ери. У них навчалися діти заможних батьків. Програма навчання складалася з шести предметів – письма, моралі, лічби, музики, стрільби з луку та їзді верхи.